Законно чи незаконно зруйнували півбудинку у середмісті Коломиї. Підприємець Галина Беля невдоволена діями сусіда. Приміщення на вулиці Сагайдачного, вісімнадцять у спільній власності. Свою частину Любомир Сава більш як місяць тому зруйнував, аби там звести нове комерційне приміщення. Жінка каже, робити цього без її згоди не мав права. Натомість забудовники запевняють, роблять усе законно. Поки будівництво призупинили, так вирішив суд. Тему продовжить Ольга Гереджук.
Франківськ питалася, просила так, якби, не то, що просила, я дала, зразу зупинили будівництво.
Коломиянка Галина Беля – приватний підприємець. У дві тисячі сьомому придбала приміщення на вулиці Сагайдачного, вісімнадцять.
Виконавчу службу я підійшла, подивилася, зразу вони прокуратуру писала, в С Б У писала, все писала.
Щоправда, лише півбудинку, другою половиною володіє інший підприємець.
Я робити, звичайно, хай компенсують, тому що це стара будівля, це йде.
Цьому приміщенню близько сотні років, розповідає пані Галина. Наразі його частину орендують під магазин одягу. В іншій теж були магазини. Та у березні цього року сусід вирішив реконструювати свою частку.
Почав руйнувати свою частину, при тому, що це неможливо, бо коли він руйнує своє, в мене все руйнується. Мені цей звіт робили у Франківську, а в Коломиї Маринич такий нахабно.
Жінка каже, сусід завжди хотів реконструювати приміщення. У документах дозволено це зробити, продовжує пані Галина, але лише за згодою обох власників.
Я відео є, як вони говорили.
Раніше Любомир Сава ділився своїми намірами із сусідкою, тому Галина Беля звернулась ще у серпні дві тисячі вісімнадцятого з проханням провести експертизу.
Висновок, за яким керувався Колісник. Зробили звіт про обстеження та визначення технічного стану несучих будівельних і огороджувальних конструкцій інженерних мереж нежитлового приміщення по вулиці Сагайдачного, вісімнадцять. Хлопці приїхали, два з половиною метри копали все, подивилися і дали висновок такий, що неможливо будувати ні мені окремо, ні Саві Любомиру, нікому без згоди. А якщо будувати, то будувати разом.
Пані Галина каже, не погоджувалась на реконструкцію приміщення, навіть усної згоди не давала, тим паче після експертизи.
Це тягнеться вже десять років. Але відколи в нас почалося самоврядування в Коломиї, і до, так як би сказати, до влади прийшли такі люди, як Федорук Назар і його брат. Він, підійшовши до мене, сказав: я буду будувати, хочеш ти чи не хочеш. Причому я йому сказала, без проблем, якщо ти будеш будувати по закону, якщо не зруйнується моя будівля, будь ласка, будуй. Мені сказали, ви собі робіть, що хочете, ми при владі, ми вас слухати не будемо. У мене таке враження, що вони хотіли розвалити свою частину, своє оце двохповерхове чи трьохповерхове побудувати, я розвалюся і за безцін купити.
Лише розпочались будівельні роботи, а в іншій частині приміщення одразу ж з'явились тріщини. А другий поверх, де склад одягу, взагалі залишився без стіни. Тут її видимість створює лише вагонка, нарікає власниця магазину.
Падає дощ, це сюди все тече по стінах. Дивіться, верх, Це все світиться, це все світло.
Тобто стіни там немає?
Ні.
Нема, все, вони забрали всю стіну.
Жінка переконана, її випадок не поодинокий в Коломиї, тому з проблемою вона зверталась у всі можливі інстанції.
У Державну архітектурно-будівельну інспекцію Коломия, Франківськ, Київ, Національне антикорупційне бюро України, прокуратура Коломиї, Франківська, Управління захисту економіки у Франківську. Одні вони прийнялися для того, щоб розслідувати цю ситуацію.
Зрештою, Галина Беля звернулась до суду. Він виніс ухвалу припинити усі роботи на будівельному майданчику. Натомість фірма-забудовник «Мандарин», яку очолює Назар Федорук, подала апеляцію на це рішення.
Непридатне, то не є комфортно, плюс не можна витримати всього, там, можливості, бажання робити.
Назар Федорук запевняє, роблять усе в межах чинного законодавства.
Ну, якщо треба буде від нас якоїсь допомоги, ми її надамо.
Проводять на цій ділянці реконструкцію, наголошує чоловік. Про це попереджали сусідку. Отримувати від пані Галини згоду не зобов'язані. Адже частина Любомира Сави – це інша адреса, пояснює Назар Федорук.
Яким документом це показує, що це є у власності двох осіб цей будинок? Такого документу немає. Є ціла частка вісімнадцять дріб один, є ціла частка вісімнадцять дріб два. Все, тобто це є окремі приміщення, і кожен власник має право своїм майном робити те, що він вважає, на власний розсуд. Ми виготовили документи, подали згідно чинного законодавства повідомлення про початок підготовчих робіт, потім про початок будівельних робіт, то є реконструкція.
До слова, власник іншої частини приміщення Любомир Сава у телефонній розмові повідомив, що наразі він не у Коломиї, а телефоном коментувати ситуацію не захотів.
А цей тиждень мене не буде в Коломиї.
Ну, давайте тоді телефоном прокоментуйте мені.
Ну, телефоном я не буду коментувати.
Після скарг Галини Белі будівельний майданчик впродовж десяти днів перевіряли фахівці відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю Коломийської міської ради. У звіті про перевірку зазначили, що все відбувається без порушень.
Перевірка була проведена, документи, документи в повному порядку. Будівництво протягом року.
Назар Федорук переконує, від їхньої діяльності частина приміщення Галини Белі не постраждала. Як доказ демонструє фотографії зі звіту експертів, який провели ще у серпні дві тисячі вісімнадцятого. Ці тріщини були вже тоді. І продовжує, сусідці пропонували спільно реконструювати приміщення. Однак вона не погоджувалась. Наразі переговори тривають.
Ми залишаємо за собою право на умовах, які будуть зручні обом сторонам, дозволити їй долучитися до проекту, приєднатися до нашої стіни, і щоб в Коломиї ця будівля мала новий вигляд, а не такий, як вона має зараз.
Заяви про зловживання родинними зв'язками у міській раді та будь-які погрози Назар Федорук заперечує.
Це не до-, не додає квадратних метрів, не пришвидшує будівництво. Я нікому ніколи не погрожую, в цьому нема змісту.
За проектом на цьому місці має бути двоповерхове торговельне приміщення і ще облаштований для комерції підвал. Зробити таку реконструкцію мали би впродовж року. Та чи вдасться втілити такий задум, вирішить Феміда. У червні розпочнуть розгляд цієї справи у Коломийському суді. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події ен те ка.